Сьогодні чотирнадцяте вересня, субота. Всесвітнє воздвиження чесного й животворного Хреста. Господь запрошує тебе зануритися у молитву, споглядаючи найвище свідчення Його безмежної любові до людини. Дозволь собі в цих хвилинах цілковито бути з Господом, що віддав життя за кожного з нас. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Та скоро побачили його первосвященники та слуги, закричали: «Розіпни! Розіпни!» Каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть, я бо жодної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зо мною не розмовляєш, каже йому Пилат, чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гаватта. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько шостої години.
І каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть, розіпни його». А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді видав він його їм на розп'яття.
Сьогодні ми святкуємо подію віднайдення Хреста Господнього у Єрусалимі святою Єленою. Його ще називають чесним, тобто справжнім, саме тим, на якому був розп'ятий Ісус. За оповідями тих подій було віднайдено три хрести, і тільки один з них мав чудодійну дію, що воскрешала мертвих та зцілювала, так і розпізнали, на котрому з них розп'яли Ісуса. Тому його також називають животворящим. Цим святом церква подає для нашої молитовної зустрічі опис розп'яття від очевидця тих подій апостола Йоанна. Коли учні розбіглися, він залишився з Марією і разом з нею був під хрестом, бачив усе це жахіття зблизька. Проте всі уважні читачі Євангелій, мабуть, помітять, що саме Йоанн описує хрест і страждання Ісуса як піднесення, тріумф, перемогу. Ісус, як Божий Син, є прикладом і зразком людськості і людяності, яку задумав для нас Бог у сотворенні. Він перемагає страх, інстинкт самозбереження, ненависть до ворогів, тобто цілу гаму негативних почуттів і реакцій, які ми природньо можемо мати у хвилини загрози життю, спричинені крайньою несправедливістю.
Саме в Ісусі Христі ми маємо не тільки приклад і заохочення до морально доброї поведінки, а також можемо отримати ласку, духовну силу протистояти злим нахилам у нас та прямувати до добра, аж до того, щоб могти любити ворогів.
І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, місце бо, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». І, скоштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламав їм голінки і познімали з хреста.
Отож вояки прийшли і переламали першому голінки, і другому, який був з ним розп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому, лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його. І він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували.
Проте Ісус на хресті залишається вразливим, йому боляче, Він спраглий. Він залишається дбайливим і люблячим сином своєї матері, піклується про неї, коли призначає Йоанна стати її сином. Усе це наука Христа. Спробуй вдивлятися в цю подію, доторкаючись до таїнства Божої любові, і слухати, слухати, слухати. Чого хрест бажає тебе навчити сьогодні? Там під хрестом Марія стала матір'ю не тільки для улюбленого учня, але й для кожного з нас. Чи пам'ятаєш про це і досвідчуєш її більшу близькість у години власних терпінь і випробувань? Господи, дякую Тобі за жертву Христа. Дякую за те, що можу вільно поклонитися і вшанувати цей чесний і животворящий хрест, і прошу Тебе про опіку над тими християнами, що зазнають гонінь, і для кого носіння маленького натільного хрестика часом є подвигом віри, з ризиком для життя. Спаси усіх нас, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.